Шановні друзі, сьогодні вас чекає короткий, але дещо дивний фільм. <laughs> Справа в тому, що я склав ломиголовку, а чи розв'язав її правильно, я не знаю. Можливо, ви здивовані. Ну, до вашого здивування ставлюся з розумінням. Але таке буває у задачах, які можна назвати задачами дослідженнями. Тобто, коли автори складають таку задачу або ломиголовку, а потім починають досліджувати. Ну, з цим стикалися автори найбільш такі, більш видатні, ніж я, скажімо так, автори ломиголовок, і Ллойд, і Гарднер, і багато інших. Тому я прошу, якщо ви знайдете, скажімо так, інше, не те, щоб інше розв'язання, а розв'язання, яке буде правильним, а моє буде неправильним, то ви мені напишете це у коментарях. Задача звучить так. Написано 3 нулі. Дозволяється використати 11 будь-яких символів, латинських літер, знаків математичних дій, будь-яких, 11 будь-яких символів, 11. Де воно є? Олівець. 11 символів. З метою отримати якомога більше число в цьому записі. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте розв'язати. Можливо, пауза затягнеться на кілька годин, а можливо, на кілька днів. І потім ви до цього повернетеся. А я потім покажу, що знайшов я. Ну, символом, ну, наприклад, якщо ми пишемо синус нуля, да, значить ми вже три символи використали, да, символ. А якщо ми пишемо 0 плюс 0, то ми вже додатково один символ використали. От що має на увазі я як автор, коли кажу про 11 символів. Пара дужок, відкриваючи, закриваючи, це два символи. Знак плюс – це один символ, ну і так далі. Нажміть паузу, спробуйте. Ну, я не знаю, що вийшло у вас, але тут у цьому, скажімо так, скрита одна така, ну, по-перше, скрита така пастка. Тобто, якби мені цю дали задачу, якби не я її придумав, я б, мабуть, міркував наступним чином. Якою функцією можна подіяти на 0, щоб її збільшити? Щоб 0 збільшити. Значить, якщо синус нуля, тангенс нуля, от косинус нуля непогано, тому що косинус нуля 0 перетворює на одиницю. Значить, можливо, я б мислив наступним чином. Три косинуса додав, дивіться, тут три символа, тут три, тут три, тут ще по одному. О, якраз 11 символів.
Як перший варіант, ну так би сидів, думав, мабуть, автор таке задумав, мабуть, отак, якраз 11 символів. Потім би почав перебирати інше. Синус, тангенс нічого не дають, тангенс коротше. Непогана штука арккосинус, непогана. Арк косинус нуля, арккосинус нуля пі на 2 непогано, але вже 6 символів я використав. Що робити далі, незрозуміло. Тобто можна арккосинус плюс косинус, тобто можна цим гратися, але 6 використав, а тут використав 7 і 2 отримав. Ну, тобто можна гратися, але не видно як. Потім би, мабуть, якщо б я був вчителем математики, я б спробував різні гіперболічні функції, воно б теж нічого не дало, за великим рахунком. Мені на думку прийшов такий варіант. Дивіться, 0 факторіал плюс 0 факторіал плюс 0 факторіал. Що я використав? Я використав 5 символів. 3 знаки оклику і 2 плюса. Дужки це 7, це 8, це 9, це 10, це 11. 0 факторіал, хто не знає чи забув з учнів, це одиниця. Значить, це 3 факторіали, все факторіал, це 6. 6 факторіал, це 720. От те найбільше число, яке я можу вижати з 3 нулів і 11 символів, це 720. Можливо, я не правий. Це задача дослідження. Я придумав, а можливо, ви придумаєте більше число. Тому у своїх коментарях пишіть, чи ви погоджуєтесь, чи ви знайшли щось інше, яке більше число. Я не знаю відповіді на це питання, чесно кажу. Нехай це буде дуже цікавою задачею дослідження. Вдячний вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво.